Чому важливо ставити задачі? Тобто відбуваються зриви дедлайнів. Проблема в часі, а це взагалі реальна задача, чи я її десь придумав? У кожної задачі має бути відповідальний. Це все до одного місця. Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на нашому сьогоднішньому відео. Сьогодні з вами будемо говорити про те, як правильно ставити задачі. Це відео буде надзвичайно корисним як власникам бізнесу, так і менеджерам в компанії. Власне, я буду розповідати вам сьогодні свій досвід. Зараз в команді працює тридцять людей у нас в агенції, да, і ми постійно зростаємо. На початок повномасштабної війни в Україні нас було дві і дві людинки ще, зараз нас вже тридцять людей на момент запису цього відео. Коли я починав, менеджмент, постановка задач була досить простою таскою, тому що, типу, коли в тебе дві людини, не складно правильно ставити задачу, не складно навіть комунікувати. Але поступово йшов час, кількість людей зростала, люди ще й починали рости ось таким чином, тобто з'являлись додаткові слої менеджменту, якісь працівники, перші керівники відділів і так далі. І контролювати весь цей процес ставало надзвичайно, надзвичайно складно, тому що ти наче пояснив, наче дав якусь задачу, але потім виникає проблема і там, чи вона не виконується, чи задача зроблена не так, коротше. І тому це відео, це, можна сказати, квінтесенція мого досвіду, яким я з вами хочу поділитися. Тому чому важливо ставити задачі? Тому що, по-перше, ви зекономите купу-купу часу. По-друге, задача буде виконана. По-третє, ви зможете зробити так, як вам потрібно. В-четвертих, це спрощує в цілому весь процес. Коротше, ставити задачі, вміти правильно ставити задачі, повторю, правильно ставити задачі – це надзвичайно важливий скіл для кожного, як підприємця, так і керівника. Які взагалі виникають проблеми через неякісну постановку задач? Ну, перша, взагалі, напевно, найбільша проблема – це задача не виконується в цілому. Тобто ви щось пояснили, дали якусь вказівку, просто сказали Петя, Міша, там, Діана, Дарина, неважливо хто, може, будь ласка, зробити ось це, наче все ви пояснили, вона покивала головою або він покивав головою. Ви пішли, пройшли в якийсь період часу, ви прийшли, а задача не виконана. Чому так відбувається? Тому що ви неправильно поставили задачу. Друга взагалі проблема, яка виникає через неправильну постановку задач, це те, що вони, якщо і виконуються, то не в терміни. Тобто відбуваються зриви дедлайнів. І це в деяких моментах надзвичайно проблематична штука, тому що коли ви працюєте, наприклад, в сервісному бізнесу, а в агенції у нас сервісний бізнес, тобто ми працюємо з іншими клієнтами, з іншими підприємцями, і я можу щось пообіцяти клієнту, дати задачу своєму працівникові, а потім задача не буде виконана вчасно, мені доведеться вибачатися перед клієнтами, переносити якісь зустрічі, і це дуже-дуже велика проблема, з якою я особисто дуже сильно зіштовхувався на початку своєї кар'єри як менеджер. Третя проблема, яка дуже часто виникає, це виконується не так. <laughs> Це така дуже класична проблема, тобто ви пояснили якусь задачу, Наче всім все зрозуміло, потім пройшов якийсь період знову таки часу, тобто на виконання, і знову задача виконана не так, як вам потрібно. Не в тій формі, не в тому вигляді і щось таке. І це дуже розповсюджена проблема, з якою також багато хто зіштовхується. Четверте – це, власне, час. Тому що, коли ви не вмієте правильно ставити задачі, це віднімає дуже-дуже багато часу на комунікацію. Тобто, знову таки, проблема в часі, яка забирається через комунікацію. Взагалі, про, напевно, тему комунікації можна зняти окреме відео, яке я обов'язково зніму. Тому, будь ласка, підпишіться на цей каналчик, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, які проблеми виникають саме у вас через неправильну постановку задач. Власне, проблем можна насправді було перераховувати ще більше, але суть та не в цьому. Суть в тому, що нам потрібно з вами навчитися вирішувати цю проблему. І я багато дивився відео, багато читав книжок, багато розбирався в цій темі і е, зійшовся на тому, що є одна насправді класична історія з того, як це можна все вирішити. І тема ця називається ось так: SMART. Всі ви зазвичай чули про цю штуку, про те, що таке SMART, але в мене є там якісь, напевно, я напишу SMART два точка нуль. Тому що я е, трохи допрацював цю штуку в тому, як мені підходить і як мені важливо робити задачі. Тому що я проходив багато курсів, багато навчань, читав книжку на тему смарту і скажу вам чесно, це працює, але працює не так, як мені підходить. Власне, що таке SMART? SMART – це абревіатура. Тобто ось тут є такі штучки, я не буду вам вдаватися, в мене дуже погана англійська, не буду вам вдаватися в розшифровку кожного слова, можете загуглити, але поясню. SMART – це задача має бути конкретною, реальною, досяжною, вимірювальною і обмеженою в часі. Коротше, ось це називається SMART. Власне, коли ми розуміємо, що правильна задача має бути конкретно, вимірювальною, реалістичною, досяжною і обмеженою в часі, в нас стоїть ціла методологія. І для того, щоб вам було зручніше показати на прикладах, ось тут десь зараз з'являться задачі, які реально <laughs> писали раніше у нас в компанії, і ви можете побачити їх декілька будете прикладів. Ось це, наприклад, ось це. Це реальні задачі, які е, <laughs> формулювали, умовно, один одному люди в нашій команді. І можете побачити ось тут десь також, напевно, зараз з'явиться, з'являться приклади зараз задач, і ви маєте побачити, що вони конкретні, тобто задача зрозуміла, в чому суть цієї задачі. Вони вимірювальні, реалістичні, досяжні, типу, і обмежені в часу. Ось це і є, власне, постановка по смарту задач. Але окрім того, що важливо навчитися цьому скілу, типу, важливо ще й зрозуміти деякі фактори, які витікають з цього. Якщо ми говоримо, що задача має бути конкретною, в чому взагалі полягає конкретика? Це вміння говорити і доносити думку так, щоб було чітко зрозуміло, що потрібно робити. Тобто, коли ми говоримо про конкретику, ми завжди говоримо про якусь конкретну зрозумілу дію для всіх. Друге, якщо ми говоримо про реалістичність, якщо ви плануєте зробити, не знаю, у вас зараз сто лідів, а ви хочете за наступні два тижні зробити п'ятсот. Якщо ви до цього цього не робили, задача буде нереалістична. Тобто завжди перевірочне питання буде, а це взагалі реальна задача, чи я її десь придумав?
Вона має бути конкретною, вона має бути актуальною. Насправді, актуальність задачі може втрачатися. Я дуже часто бачу, як відбувається якесь, не знаю, там планування на квартал, тобто якесь квартальне планування, там квартал, не знаю, к'ю один відбувається, ставиться список задач, там один, два, три, і у цих задач є якісь пріоритети. Але вони не переглядаються, вона може втратити свою актуальність через просто зміну якихось ресурсів, або, наприклад, зміну ринку, або, наприклад, через конкурентів, або через відсутність якихось людей. Відверто кажучи, якщо ми плануємо задачі на квартал, то наша ключова задача – перевіряти актуальність задач декілька разів. Взагалі, це тема к'ю один один, наприклад, к'ю один два і к'ю один три. Тобто ми декілька разів перевіряємо задачу на актуальність на протязі часу його виконання, тому що дійсно які задачі можуть втратити свою актуальність. Що також важливо зрозуміти, окрім того, що методологія SMART вона працює, <laughs> що набагато краще, якщо ви будете писати, знову ж таки, не ось так, а ось так, це буде більш реалістично, більш зрозуміло. Я б ще хотів додати від себе якісь пункти, бо я казав, що це все ж таки SMART два точка нуль. До речі, насправді, <laughs> в цьому відео, яке я вам розповідаю, є окремий великий відеоролик в нашому курсі з побудови бізнес-системи. Якщо вам цікаво, ви можете перейти за посиланням нижче, залишити заявку і дізнатись, власне, про наші продукти, які ми надаємо. Це буде дуже прикольно. Що ще важливо додати до SMART? Це, власне, такий пункт, як відповідальний. Насправді, я дуже часто зустрічаю, як відбуваються якісь наради, підприємці щось обговорюють, типу ставлять задачі навіть по смарту, вони їх реалістичні, вимірювані, конкретні, досяжні, все з дедлайном, все супер, але базово вони не назначають відповідального. І це величезна тупа історія. Типу, давайте зробимо ось це. Да, все супер, класна ідея, клас, поїхали робити. Поїхали. Всі посиділи, в кімнаті було чотири людини, всі покивали, що це класна ідея, але ніхто цього не взяв на себе, нікого не назначив відповідальним, ніхто на себе цю відповідальність не взяв. І це пункт номер два, який важливо – взяти відповідальність. Окрім того, що відповідальний має бути, да, це факт, у кожної задачі має бути відповідальний. Кожен відповідальний має взяти на себе відповідальність, і, власне, ця відповідальність, сорі за таку тавтологію, має бути передана. Тобто ви маєте узгодити задачу з цією людиною. І знову ж таки, надзвичайно величезна помилка всіх підприємців – це те, що вони вивчають SMART, вони вивчають саму методологію, вони всіх пресують за те, як це правильно робити, але упускають базові дві речі. Не назначають відповідально і не дають йому відповідальність за цю задачу, не передаючи її. І це другий пункт, який вам потрібно навчитися вирішувати, як тільки ви засвоїте методологію по смарту. Насправді, завдяки АІХам ви можете вже там брати свої задачі за допомогою чату джі пі ті, не знаю, просити його перекласти, переформулювати ваші задачі в формат смарту, або задайте, вкинути йому задачу, попросити його задати питання, які допоможуть вам поставити її, цю задачу конкретно по смарту. Я дуже рекомендую так робити на початковому етапі. Як тільки у вас є якась задача, Відкриваєте чат джі пі ті, просто сформулюй мені питання, які допоможуть мені поставити цю задачу по смарту. Кидаєте її, він задає питання, ви їх обговорюєте, ставите цю задачу по смарту. Третій пункт, який я хочу додати в методологію смарту, це, власне, зафіксована. Це також дуже прикольна штука, яку багато хто втрачає. Що значить зафіксована? Задачі мають десь ставитись, десь фіксуватись. Окрім того, що ви поговорили, прописали, все, у вас має бути або таск-трекер, або якась табличка, де ви відслідковуєте ці задачі, або е, якийсь, не знаю, пін в чатику. До речі, в Телеграмі це досить зручно зробити, якщо ви будете пінати, і я, напевно, покажу приклад таких коротеньких задач, як ми ставимо в чатику. Ось тут, тобто ви бачите задачі на тиждень, що зроблено за тиждень, точніше, і задачі на наступний тиждень. Це дуже-дуже зручно, це спрощує роботу, тому що мені не потрібно розбиратися, що ми робили на минулому тижні і що будемо робити на наступному тижні. Це дуже зручна штука, якщо навіть у вас немає, там, не знаю, таск-трекера, ворксекшена, клікапа, чого завгодно, Trello, використовуйте піни в Телеграмі або якісь таблички. Але суть в тому, що наступний пункт – це фіксація задач. Не забувайте, не важливо, як правильно поставив задачу, якщо ви не назначили відповідально, не зафіксували це все до одного місця. І останній пункт – це драфт. Взагалі це база. Що таке драфт? У вас є, наприклад, дедлайн якоїсь задачі. Візьмемо ось так, да, термін виконання, тут пункт один, тут пункт два. Це ваш час, за який ви даєте змогу виконати задачу, або вам потрібно виконати задачу. Ви дали її якійсь людинки, вона каже, все супер. Тоді вам потрібно призначити контрольні точки, ось тут, наприклад, і ось тут, для вимірювання досягнення цього результату. Що це означає? Наприклад, у вас задача розробити сайт, да, умовно, там, вам, у вас є термін в два місяці. Супер, тоді ваша задача призначити контрольні точки. Тоді давай, будь ласка, через там, три тижні покажи мені прототип, через два тижні покажи мені дизайн цього сайту, через там ще покажи мені верстку цього сайту. Це називається драфти, тобто проміжкові етапи, які мають відбутися, щоб задача була виконана в термін. І ось, коротше, фіналимо цю всю складову. Задачі мають бути поставлені по смарту. Для того, щоб задачі ставити по смарту, ви можете використовувати чат джі пі ті для перевірки і задавання вам контрольних питань, як їх правильно ставити. Всі задачі мають бути закріпленим за конкретним відповідальним і погодженим з ними. Всі задачі мають бути десь зафіксовані, і у всіх задач, які мають там більш довгострокову історію, ніж декілька днів, мають бути драфти. Це те, до чого я дійшов з певним періодом часу, те, в чому в мене були величезні проблеми, тому що бувало таке, що ми проговорили якісь задачі, які важливо зробити, але не фіналили одного якогось конкретного відповідального, який це має зробити. Поступово ми розвивалися, робили різні таск-трекери. Коротше, зараз ми відслідковуємо задачі в Notion, створили свою власну систему всередині цього софта, і це дуже-дуже зручно і дуже спрощує нам роботу. Друзі, якщо це відео було вам корисно, якщо вам цікаво дізнатися про те, як будувати команду, як створювати менеджмент, як розвивати ваш бізнес, як запускати рекламу, як масштабуватися, коротше, все, що цікавить вас про бізнес, обов'язково підписуйтесь на це відео, ставте лайк і пишіть коментарі. Побачимось з вами в наступних відосах. Па-па!